На деокупованих територіях Харківщини вже виявлено 22 катівні, де окупанти знущалися над людьми, повідомили в облуправлінні поліції. У кожному із цих місць застосовували електричний струм, били та душили. Зустрічалися навіть випадки, коли людям пиляли зуби напильниками. Проте з'ясувати точну цифру, скільки людей пройшли через катівні окупантів, поки що неможливо, кажуть у поліції. Адже з деяких жителів Харківщини знущалися на території Росії. Туди ж вивозили і трупи закатованих.
Дуже багато людей, наприклад, зараз, які пройшли через катівлі, перебувають в Російській Федерації. Їх вивозили туди. Це не всі катівні, які використовували окупанти. В деяких випадках вони в наших людей вивозили на територію Російської Федерації, там катували, потім повертали в Україну. Декілька днів тому назад ми спільно з прокуратурою проводили слідчі дії, вилучили тіла два наших військовослужбовців, вони закатовані, їх ми точно знаємо, вивозили через Гоптівку в сторону Білгорода живими, а повернули назад тіла.
Одне із місць масових катувань в Росії знаходиться на території населеного пункту Шебекіно, продовжує Тимошко. Там також перебувають полонені військові та поліцейські. Про тортури над чинними та колишніми військовими також відомо. Правоохоронцям вдалося затримати 4 російських вояк, яким повідомили про підозру через знущання над українськими захисниками, що воювали на Донбасі.
В ході досудового розслідування встановлено, що перебуваючи в населеному пункті Борова Ізюмського району, вони виявили серед місцевих мешканців трьох колишніх учасників антитерористичної операції на Донбасі. Вони їх викрали, посадили їх в земляну яму. Вони над ними знущалися як фізично, так і психологічно. Зараз ці військовослужбовці нами затримані, вони перебувають в слідчому ізоляторі.
До катівень потрапляли не тільки цивільні чи військові, а й люди, що залишилися в окупації, аби рятувати інших. Йдеться про фахівців ДСНС. Знаходячись в окупації на території Харківщини, загинули 4 співробітника пожежно-рятувальної служби. Також є втрати саперів, всього 5. Два із них загинули 19 жовтня цього року під час виконання службових обов'язків, повідомили в облуправлінні ДСНС.
15 осіб у нас побували в катівнях, 8 співробітників Балаклійської пожежно-рятувальної частини номер 42, 3 в Казачій Лопані і 4 в Вовчанську. До інших теж були такі погрози, до інших співробітників, постійно їх перевіряли, залякували. Там, ну, таких фактів дуже багато.
Ворог пропонував підрозділам ДСНС перейти на службу до Російської Федерації.
Вдягнути їх форму і під їх там прапорами вже там працювати на місці, як, власне кажучи, і працівникам екстреної швидкої медичної відповідно допомоги. Однак отримали відмову. Працівники сказали, що якщо буде такий ультиматум, то вони складають з себе там повноваження і просто-напросто залишаються там просто цивільними людьми.
Нині робота над фіксацією воєнних злочинів росіян триває, у тому числі й обстеження місць масових катувань. Зокрема, одне із них знаходиться за кількасот метрів від державного кордону з Росією, тому там провести роботи спеціалісти поки не могли. Засоби для тортур найрізноманітніші. Ті, хто зміг це пережити, розповідають жахливі речі, кажуть у поліції.
Все, що ви бачили в кіно про Другу світову війну, це воно було. Все є. Це, повторюю, це покази потерпілих і свідків. Це не наше уявлення про це. Перше, що роблять окупанти, коли заходять в будь-яке село чи селище, перше, це знищують, спалюють всі книги на українській мові. Ну, от палять все. Учебники, які в школах, учебники історії спалюють в буквальному сенсі. Тут Третій рейх нервно курить.
Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».